Отже, в нас сьогодні другий урок по квадратичній функції. Ви собі так і запишіть. Ще раз, хай буде квадратична функція. Квадратична функція. Квадратична або х у квадраті. Квадратична функція. Ще раз запишіть, це функція вигляду y дорівнює ax квадрат плюс bx плюс c. Бачите, х у квадраті. А не дорівнює 0. Це логічно, бо якби 0 дорівнювало, це була б не квадратична функція. Далі. Нагадую вам, якщо а біля х квадрат дивитеся, яке число більше від нуля, тобто додатнє, то вітки параболи будуть вгору. Далі, якщо а менше від нуля, то вітки параболи будуть вниз. Потім вершину параболи для того, щоб знайти х вершини. Вершина – це оця точечка, ось вона. Вершина. Формула там мінус b поділити на 2а. А y вершини ви тоді по формулі підставляєте там а на х вершини в квадраті, плюс b на х вершини і плюс c. І буде у вас яке число. Коли я перевіряла домашнє завдання, я побачила, що двоє дітей просто х вершини обчислили і все, і побудували. Цього мало. Треба ще точки, кілька точок брати, табличку складати, близьких до х вершини, то, щоб побудувати графік. Пропоную вам сьогодні виконати завдання з вашого підручника. Спочатку візьмемо завдання із середнього рівня. Запишіть собі вправа 434, але тут аж 4 параболи, ми з вами побудуємо одну. Запишіть вправо 434. Будемо будувати четверту параболу, щоб у нас був зразок, коли вітки вниз. Бачите, тут мінус х квадрат. Записуємо собі четверту параболу. І так, ще раз, 434, четверте завдання. Побудуйте графік функції. Записуємо y дорівнює мінус х квадрат плюс 2х плюс 3. Каріна. І увага! Я вам давала схемку, ото по ній і дивитеся. Все по схемці. Перше. Ми дивимося біля х квадрату. Бачите, мінус. Це не пишеться одиниця. Тобто а дорівнює мінус 1. Якщо у вас буде просто х квадрат, значить це а дорівнює 1. Зверніть увагу, мінус – це від'ємне число менше від нуля. І собі помітьте, що вітки будуть вниз. Тобто графік у вас отак якось буде. Тут вершина буде, і потім вітки будуть вниз.
Це перше, що ви... Давайте будемо так, що перше ось таке ми знаємо. Друге. І так, відки вниз. Можете навіть словами написати, якщо не розумієте малюнка, відки вниз. Ну, можна, якщо розумієте, достатньо одного малюнка. Далі. Звичайно, починаємо з вершини, з цієї точечки, бо вона тут і вісь симетрії є, тоді зручно будувати. Пишемо х вершина. Формула для всіх парабол однакова. Мінус b поділити на 2а. Тепер, де оце b, де оце а? Давайте пригадаємо, як ми вчили у ще восьмому класі загальний вигляд. І тільки що записувала, так і запишемо. Ax квадрат плюс bx плюс c. І тоді вам чітко буде видно, де а, де b, де c. Так, підставляємо числа, пишемо мінус b. Дивимося, b – це число, яке стоїть біля х. У нас воно з плюсом, значить b дорівнює 2. А оце мінус – це мінус по формулі, так і залишається. Далі, в знаменнику формули 2а, це значить 2 помножити на а. Пишемо 2 помножити. Дивимося а мінус, але не пишеться ж одиниця, значить а дорівнює мінус 1. Що в нас виходить? Мінус 2 поділити на мінус 2. Підкажіть, скільки буде мінус 2 поділити на мінус 2?
Мінус 1.
А як подумати, мінус на мінус дає плюс і буде просто 1.
1.
Так. Далі знаходимо, діти, y вершину. Це x ми знайшла, ще ж y. Пишемо y вершину. У формулу, яка у вас є, оця мінус х квадрат плюс 2х плюс 3, підставляєте замість х 1. Пишемо мінус 1 в квадраті плюс 2 помножити на х, тобто на 1 і плюс 3. Ще раз в умову підставляєте, в умову. Замість х, дивіться, підставляєте одиничку. Обчислюємо. Виходить, оцей мінус, він залишається. Він до х не стосується. Буде мінус 1 в квадраті, це 1 на 1 буде 1. Далі 2 помножити на 1 буде 2. Так, плюс 3. Ну і тепер треба це все порахувати. Значить, я вам нагадую, коли ви додаєте числа з різними знаками, ставите знак числа більшого по модулю, а модуль віднімаєте. Дивіться, мінус 1 плюс 2. 2 більше по модулю, то буде, віднімайте 2 відняти 1, буде
1.
1.
1.
Далі 1 додати 3 буде
4.
4. Ось дивіться, в нас є х вершини, ось наведено 1, да? І y вершини. Ви собі запишіть в дужках. Координати ж пишуться в дужках, точки. Ось ваша точка перша, 1 по х, оце вершина, по y 4, оце вершина вашої параболи. Вершина. Що ви будете починати? 1, 4.
Далі. Давайте ще кілька точок ж підберемо собі, складаємо табличку невелику. Так, складаємо невелику табличку. Так, тут буде х, а тут y. Можна ще раз формулу написати. Мінус х квадрат плюс 2х плюс 3. Щоб ви знали, куди підставляти, тобто формула не міняється. Дивіться, та, що у вас була ось в умові, мінус х квадрат плюс 2х плюс 3, та й залишається. Ну і давайте з вами підберемо числа. Які підбирати числа? Дивитеся, х ось у вас вершини дорівнює 1. Тобто симетрично буде у цій вісі, що проходить через х1, через цю пряму. Ви можете і справа від 1, і зліва від 1 взяти кілька точок. Ну, давайте подумаємо. Зліва від 1 0, да, справа від 1 2. І так, підставляємо, y вираховуємо 0 в квадраті плюс 2 на 0, це буде все 0, і плюс 3 буде 3. Далі беремо тепер 2. Так, 2. Мінус 2 в квадраті плюс 2 на 2 і плюс 3. Значить, виходить мінус 4 плюс 2 на 2 – 4, це в сумі дасть 0, і плюс 3 теж виходить 3. Теж виходить 3. Так, ну що ще можна взяти від 1 справа? Ну, давайте візьмемо скільки? Від нуля ще лівіше мінус 1, а від одинички ще правіше це 3. Так, мінус 1. Значить, виходить мінус 1 в квадраті, плюс 2 на мінус 1 і плюс 3. Так, мінус 1 в квадраті це 1, та ще оцей мінус буде мінус 1. 2 на мінус 1 мінус 2, плюс 3. Виходить мінус 2 мінус 3 це мінус 3, плюс 0 в сумі дає 0. Так, далі 3. Так, 3 в квадраті, а мінус, да, 3 в квадраті плюс 2 на 3 плюс 3. Значить, що ми маємо тут? Мінус залишається, бо воно ж не в дужках, 3 в квадраті 9, плюс 2 3 6, плюс 3. Теж виходить 0. Так же 3 та 9, да, 3 та 6 – 9, мінус 9 та 9 – 0. Так, оце наші допоміжні такі Точки. Тепер креслимо. Я вас просила лінійку, олівчик, да, креслимо вісь х, вісь y. І зверніть увагу, парабола 1 по х, 4 по y. Угу. Щоб вже точки розрахувати, так, креслимо. Так. І так, систему координат. Тепер підписуємо x, y. Обов'язково пишеться нулик і одиничні відрізки. 1, 1. Так. 2, 3, 4. Так. Так, і потрібна ж буде нам табличка оця. Так, зараз виставлю. Так, починаємо. Перша точка – це вершина параболи 1, 4. По х шукаєте 1, по y 4, вгору ось. Поставили першу точку 1, 4. Вершина, не забувайте, відки ж будуть вниз. Тепер наші допоміжні точки. Дивіться, 0, 3. По х 0, по y 3 поставили. Прямо на вісь y. Далі 2, 3. Так, мінус 1, 0. Це на вісі іксів прям. І 3, 0. Так. Так, точки є. Зараз трошки збільшу. А, так не вийде збільшити. Так, ну ладно. О, ну, отак хоча б.
Тепер ваше завдання плавною лінією сполучити точки, ну, побудувати параболу. Дуже олівчиком не давіть. Дивіться, вершина така, похожа вона на чашечку. Вимальовуєте. Не гостра, така от чашечка так є. Оце те, що біля вершини. І далі з'єднуєте. Так, раз. Ну, на цих точках, що в нас є, не зупиняємося, трошки продовжуємо. Так. Це ось наша парабола. Y дорівнює, можемо підписати мінус х квадрат плюс 2х плюс 3. Зошит записуєте вправо 436. Вправо. Так, 436. Завдання складається з двох частин. Перша частина – побудуйте графік функції, так як ми тільки що робили з вами. А потім ще за оцим графіком, що в нас буде, дайте відповіді на запитання. Через те починаємо із побудови графіка. Шаблон у вас є, я вам тільки що ще раз нагадала, що за чим робимо. В такому ж дусі тренуємося далі. Записуємо. Оце, що написано f від x, ну це те саме, що y. Хай вас це не лякає. Давайте напишемо, що f від x – це y функція. Так. І можемо, щоб нам легше було, давайте напишемо, щоб шаблон був той самий. Y дорівнює х квадрат плюс 2х мінус 3. Ще раз, це вас не повинно якось там налякати. Так. Перше починаємо з побудови. Ще раз вам ось запишу під низом в загальному вигляді ax квадрат плюс bx плюс c. Отак. О. Зверніть увагу, а х квадрат. А в нас біля х квадрата наче нічого не стоїть, але не пишеться одиниця, запам'ятайте. Пишемо а дорівнює 1. Так. 1 більше від нуля, значить вітки у вас будуть вгору. Тобто така якась буде у вас парабола. Це перше. Так, друге. Вершина параболи. Теж формула та ж сама. Записуємо х вершину дорівнює.
Риска дробу мінус b поділити на 2а. І можемо зразу підставляти числа. Так, Максим, подивися, мінус, а замість b біля х яке число стоїть? Біля х уважно. Яке число стоїть?
Одиниця.
Ні, не біля х квадрат, а біля х.
А, мінус 2. Ой, 2.
Просто 2, да? Значить, мінус це по формулі, а замість b пишемо 2.
2.
Далі, в знаменнику Яник 2 помножити, а замість а ми тільки що записали, скільки а дорівнює?
1.
1. Так. Ксюша, давай з тобою поділимо. Мінус 2 поділимо на 2.
Буде 0. А, ні. Ну, буде 0. Да.
Мінус 1.
Мінус 1. По-перше, знак мінус, бо від'ємне на додатнє 2. В тебе є 2 гривні, ти хочеш поділити на двох чоловік. Получається, ти нікому нічого не даси. Да? Скажеш вам по нулю. Так, третє – це табличка буде. Кілька значень, а не табличка. Ми ж y ще не знайшли. Y давайте знайдемо, щось я спішу. Так, формула х квадрат плюс 2х мінус 3. Оце ми сюди замість х, дивіться, х квадрат, х в квадраті. Так як в мене від'ємний х, я беру в дужки. Тепер відношу до квадрату плюс 2 помножити теж на х на мінус 1 і відняти 3. І оце треба порахувати. Так, ваше завдання, ну, тренуйтеся. Порахуйте і скажете мені.
0?
Так, ну, мінус 1 в квадраті – це 1, да? 2 на мінус 1, відняти 2, відняти 3.
Мінус 4.
1 відняти 2 – це мінус 1, мінус 1 відняти 3, мінус 4. Так. В дужках тоді запишемо координату вершини. По х, х вершини мінус 1, y вершини мінус 4. Оце вершина.
І кілька допоміжних точок. Для цього складаємо невелику табличку. Так. Фух, так. Так.
Там ваші собаки параболи надоїли вже.
<clears throat> Зараз. Так, вибираємо. Тепер дивіться, як вам оці точки вибирати. Ви дивитесь по х, мінус 1. Значить, треба від мінус 1 справа і вліво взяти кілька чисел. Так, від мінус 1 справа 0, пишемо 0. Тоді, що там ще 1 справа візьмемо, потім зліва від...
А ви X, Y написали над верхом.
Точно, побалакала, дай не написала. Y. Так, все, написала. Тепер зліва від мінус 1, що там мінус 2 і мінус 3. Так? Так. А тепер давайте рахувати. Дивіться, 0. Ну, 0 найкраще рахувати, бо 0 в квадраті 0, 2 на 0 – 0, получається, тільки залишається мінус 3. Тепер беремо одиницю. 1 в квадраті плюс 2 на 1 мінус 3. А ну порахуйте, скільки буде. Ну, 1 в квадраті 1.
Мінус 1.
Плюс 2. 1 плюс 2 – 3. 3 мінус 3, Ксюша.
0. Ой, 0.
0. Оце ще, бачиш, тут треба ще правильно порахувати, а ви щось позабували, як рахувати за шостий клас. Так, тепер мінус 2 х в квадраті, значить мінус 2 в квадраті плюс 2 на мінус 2 мінус 3. Таке виходить. Значить, мінус 2 в квадраті – це мінус 2 на мінус 2 – 4. 2 на мінус 2 – це мінус 4, вже ось буде 4 мінус 4 – 0, мінус 3, значить тут буде мінус 3. І мінус 3 ще є, значить це буде мінус 3 в квадраті по формулі, плюс 2 на мінус 3, мінус 3. А ми дивимося, мінус 3 в квадраті – це 9, 2 на мінус 3 – це мінус 6, мінус 3. Ось мінус 6 мінус 3 – це мінус 9, 9 відняти 9 – 0. Ну, за вас я не порахую. Ну, тут давайте, якщо хочете, буду правила просто нагадувати. Все, у нас все є. Вершина є, допоміжні точки є, будуємо їх і плавною лінією сполучаємо. Повинна вийти парабола з вітками вгору.
Так, будуємо вісь іксів, вісь ігреків. Так, тепер дивимося, які тут числа. По y мінус 4. Ага. Так, проводимо. Так. Так, 1, 1, 2, 3. Ой. Так, ну, якось так. Перше це вершина мінус 1, мінус 4. Дивлюсь по х мінус 1, спускаюся вниз, мінус 4. Ось ця точка. Мінус 1, мінус 4. Далі. Друга, тепер по табличці. 0, мінус 3. По х 0, по y мінус 3. Це прямо на вісі y. Далі 1, 0. Це на вісі х. Мінус 2, мінус 3. Так. І мінус 3, 0. О. Вже чітко видно, що буде парабола. Не забудьте, отут гострячок не робіть. Де біля вершини, так, заокруглюйте гарно. Так. Чашка така. Ну і тут ведемо. Так. Так, y дорівнює х квадрат плюс 2х мінус 3. І залишається в нас аж одна хвилина, а нам треба ще на питання дати відповідь. Так, значить, які це запитання? Хоча б зараз усно подивимося. Так, де моя книжка? Зараз я поряд поставлю, щоб отак питання бачити.
Давайте відповімо, знаєте, на яке питання? Зараз скажу, на яке. Так. На шосте і на сьоме. Пишете шосте питання, і зараз дамо відповідь. Шосте питання. Можете прямо під графіком. Питання таке. Потрібно вказати область значень функції. Оце, щоб ви знали область значень, це y від якого числа і до якого можливо тут, при можливих іксах. Y. Подивіться, яке мінімальне значення y у вас отут. Ось меншого бути не може. Яке?
Мінус
Мінус 4.
Мінус 4.
4.
А далі вітки оці, це ж ми просто частинку графіка накрасили. Далі вони отак будуть вгору йти, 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 йти. Тобто до плюс нескінченності. Оце y у нас від мінус 4, квадратну дужку беру, бо мінус 4 теж входить, і до плюс нескінченності. Оце область значень. Тобто y які? Область значень. В дужках напишіть собі y. А сьоме питають проміжки зростання і проміжки спадання функції. Значить, функція зростає. Так і пишемо. Функція зростає. Функція зростає. Ще раз, по графіку це дуже легко. Це коли графік іде вгору. Давайте подивимось, з якого числа, тільки по х треба казати, функція зростає, коли х належить. Коли х належить там. І дивимося, зростає. Ось вона починає йти вгору. Найдіть це собі. Ось, починаючи з цієї точки, ось графік іде вгору. Так, пішов. І дивимося, при якому це іксові починається. Ось цей х, мінус 1.
Мінус 1.
І вправо, вправо пішли, це нескінченні. Значить, пишемо від мінус 1 до плюс нескінченності. Це функція зростає. Так, тепер функція спадає. Спадає. Х належить. Тепер дивимося, спадає. Спадає — це коли графік іде вниз. Ось.
Мінус 3 буде.
Закінчує, ні, не від мінус 3, воно ж і отут графік є у нас. Тобто оця частинка, дивіться, оце на оцих іксах, тобто від мінус нескінченності, бо вона ж на мінус 3 вона не закінчується, і до мінус 1. Оце на оцю частинки. Y спадають, але ми повинні написати, для яких це іксів. Значить, ви дома вправу наступну 437. Таку ми будували, що вітки будуть вниз.
Ось. 437. Відки вниз, так буде. Ось, бачите, мінус 1. Тепер давайте ви теж відповісте на запитання тільки на шосте і на сьоме. Значить, вам номер 437 потрібно буде побудувати. Все по зразку дивитись, так як ми робили. Головне, звичайно, обчислити. І плюс до цього відповісти на шосте і на сьоме питання по графіку. Як відповідати, я вам теж тільки що показала.